Так, друзі, Nissan Qashqai, дві тисячі дванадцятий рік, дизель, плюс два. Такий от у нас тут руль. Інколи потрібно повний привод. Інколи потрібно проводити Т О і міняти фільтр салону. Як його замінити? Знімаємо цю кришку бокову, вона просто на таких защолках знімається. Нічого страшного немає. Вже міняли були тут е- радіатор печки. Пришлось отрізати трубки, ставити патрубки, потому що, потому що у нас невдобно. І, короче, фільтр салону. Фільтр салону, щоб його замінити в даній моделі, нам треба відкрутити оцей моторчик. Бажано його відкрутити, зняти, бо буде невдобно ставити. Тут болтик, тут відкручуємо на вісім. На бік здвигаємо моторчик. У нас э, должно быть включено или на все тепло, или на весь холод. Ну, бажано поставити на весь холод. Тоді оця шестерня підніметься вгору, а ця опуститься вниз. Ну, у мене було включено на все тепло. Ця шестерня стоїть так, тут є меточка. Ця шестерня провернулася і закрилася заслонка. Ну, це нічого страшного. Потім, як ставиш моторчик, цю шестерню проти часової стрілки крутиш на всю і вставляєш моторчик і накручуєш оці два болтики. Так, воно смістилось. <clears throat> Коротше, оця шестерня полумісячна у нас стоїть отак. Тут є меточка. Якщо ви знімаєте цей моторчик, оця ось прокручується по часовій стрілці, відкривається заслонка на весь холод. Коротше, неважно, знімаємо цей моторчик. Потім ось у нас є така от пластинка. Ми її отут внизу защёлка, отверточкою відщелкуємо, витягуємо цю пластинку, моторчик одвигаємо в сторону і витягуємо з допомогою викрутки. Там поколупати можна витягнути фільтр салону. Аналогічно ми його вставляємо туди, розправляємо, ставимо цю защёлку, ставимо назад моторчик, перевіряємо, чи все робить. І все буде просто зашибись. А фільтр салону у нас отакий от. Тачка з Європи. Ніхто фільтр не міняв, походу, там. Я вирішив його поміняти. Для того, щоб витягнути фільтр, його треба отак зжати. І ми його витягуємо. Для того, щоб вставити, нам його треба теж так само новий зжати, туди вставити. Він розпрямиться там, тако трошки його пошевелить, пошевелить туди-сюди. Він розпрямиться, і тоді закриваємо це всю лабудень тими защёлками і ставимо назад моторчик. І все, в принципі, отакий от у нас така заміна фільтра. Всім дякую, підписка.